Давай подивимося, які події змінять все. Що це може бути? Ну, знаєш, коли ти перестанеш себе нагружати рівно у два рази менше, тоді це все буде міняти. Тут ніби ти сама на себе звалила цей груз. Тому що ти привикла брати відповідальність, боротися за всіх, відстоювати правду, захищати от таких от, не сказати, щоб невинних, ну просто тих, на кого нападають, да? Рефлекс такий. А тут треба з себе зняти цю відповідальність. Ну, дивись, скільки жезлів, скільки ти енергії тратиш не туди. Подумай про себе, карти говорять. Відпочинь. От що тут поміняє все. Відпочинок. Якщо ти трошечки відпочинеш, наберешся сил, ти будеш сяяти з якоюсь новою силою, з новою енергією. Тому що зараз ти якусь несеш непосильну ношу, яку ти звалила на себе, тому що ти дуже відповідальна.